Партнер показу – громадська організація «Рівне разом». Довіряй місцевим.
Рівне не стоїть на місці, воно живе подіями. Це програма «Місто за тиждень». І далі ми пригадаємо, що відбувалося у нашому обласному центрі упродовж 7 попередніх днів. Паралізований рух. Минулої суботи у Рівному частково перекрили рух вулицею Степана Бандери. Відтак водіям довелося рухатися по реверсивній смузі, що спричинило чималі затори. Багато з керманичів, не витримуючи тривалого очікування, були змушені розвертатися та об'їжджати ледь не половину міста, аби дістатися до необхідної локації. Що спричинило таку ситуацію та хто у цьому винен, дізнавалася Іванна Чорногорська.
Звичним маршрутом та з деякими але у суботу поруч з будівлею на Степана Бандери 20 рух вулицею частково було перекрито, оскільки працівники Рівнеоблводоканалу усували там засмічення каналізації. Водії кажуть, пересуватись цією дорогою було вкрай незручно.
Під час перекриття дороги було досить незручно проїжджати. Там дорога була перекрита повністю, там перекопали і об'їзд зробили тільки через зустрічну смугу. Або об'їжджати повністю ту всю дорогу було зовсім, ну, як би незручно було.
Та, як виявилось, усунути проблему в той самий день комунальникам не вдалося, адже колектор був аж надто засмічений.
Без водовідведення могла залишитися певна частина міста Рівного, а це підтоплення проїжджих частин. Тому для уникнення всіх цих проблем, негативу було прийнято рішення замінити ділянку каналізаційного колектора і, відповідно, виконати ці ремонтні роботи.
Комунальники розповідають, до побутової каналізації часто потрапляють предмети вжитку на кшталт поліетиленових пакетів, скла чи дитячих іграшок. І через це трапляються аварійні ситуації. Тож, аби не засмічувати каналізацію, важливо слідкувати за тим, що потрапляє до стоку.
Ну, треба, щоб люди не кидали всяке у раковини і все, щоб не забивалась каналізація. Бо от у нас ОСББ і дуже часто дійсно визивають сантехніків.
Каналізація це ж не означає, що туди можна кидати все як смітник. В каналізацію мають йти ті речі, які мають туди йти. І не лишні.
Мені здається, люди стали набагато свідомішими і ставлять спеціальні подрібнювачі в мойки, коли щось не хочеться винести, і що попало не викидають.
Залежить все від людини. Тобто, як вихована людина. Є каналізація, і він туди всі бумажки кидає. Один раз оштрафувати людину хоча б.
Андрій Грухаль вважає, що питання із засміченням каналізації вирішити складно, але можливо.
Каналізаційні мережі – це не сміттєпроводи. Прошу кожного споживача з розумінням поставитися до нашої роботи, переглянути якісь свою позицію щодо користування мереж водовідведення.
Іванна Чорногорська, Олег Шаламай, телеканал ITV Media Group.
Для того, аби запалювати слухачів, не завжди потрібні музичні інструменти. Це на своєму прикладі довело четверо рівненських школярів. Від літа 2023-го вони влаштовують яскраві драм-шоу у різних локаціях міста та публікують відео своїх виступів у соцмережах. У понеділок наша знімальна група побувала на репетиції у гурту та вивідала, у чому секрет їхньої артистичності та що спонукало хлопців з головою поринути в світ музики. Більше про юних талантів дивіться у сюжеті Ангеліни Бурак.
Ця четвірка досить юних і водночас надзвичайно талановитих хлопців своєю грою без перебільшення можуть закачати будь-якого дорослого. Що вони й роблять, виступаючи наживо та завантажуючи відео в соцмережі ось уже півроку. Як розповідають самі хлопці, їм подобається запалювати публіку. Окрім того, отримують задоволення від самого процесу. А на те, аби почати грати на ударних, їх надихнув кумир.
Я дивився Артема Пивоварова, як він заряджає на барабанах, грає там, то я захотів барабанити.
Для хлопців це не просто дитяче захоплення, а справа життя. Кажуть, продовжуватимуть цим займатись і подорослішавши, адже мріють стати відомими музикантами. Аби досягти мети, докладають багато зусиль та витрачають на покращення навичок ледь не увесь свій вільний час.
Мені подобаються барабани і гітара. Як я приходжу сюди, то я зразу заряджаюся і лупашу на барабанах. Я хочу популярним стати з моїм братом Давідом. Я хочу, щоб багато, багато людей було і щоб я заряджав.
Об'єднав хлопців у гурт, який нині влаштовує драйвове драм-шоу, викладач Тарас Мозоль. Розповідає, вперше подібний музичний виступ, де замість інструментів використовують відра та інші підручні засоби, він побачив, будучи за кордоном. І вже тоді вирішив, що неодмінно це повторить і в Україні. Втілити задумане в життя йому вдалося улітку.
Коли було тепло, ми грали на вулиці, щось пробували збирати для ЗСУ. Правда, дуже швидко похолодало і на цьому все закінчилось. Надіємося, що на наступне літо буде все супер.
Тарас Мозоль додає, на створення цього шоу його надихнули самі хлопці. А зараз, коли гурт вже сформувався, на репетиціях вони пропонують додавати до треків чимало цікавих елементів. І більшість з цих ідей беруться до уваги.
Вони прийшли один раз, другий раз. Я побачив одразу їхній потенціал, це було щось неймовірне. Таких учнів ще в мене не було. І все, і з того часу почали помаленьку підтягувати ще інші учні їхнього віку, і от вони в одній команді дуже кльово себе показують.
Тому це в щось переростає помаленьку. Ще дуже, зараз скажімо так, поступово, враховуючи зарашній час наш. Але я вірю, що буде щось цікавіше.
Наразі саме в драм-шоу участь бере четверо хлопців, а їхні репетиції проходять у маленькому приміщенні. Однак, як зазначає засновник гурту та викладач, це тільки початок. В майбутньому хочуть залучати до себе ще більше і більше людей, аби шоу виглядало видовищніше та яскравіше. Саме тому до себе запрошують усіх охочих. Ангеліна Бурак, Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.
Контроль за будівництвами триває. У вівторок в Рівному відбулося виїзне засідання профільної комісії. На нього запросили депутатів, начальників управлінь та департаментів Рівнеради і безпосередньо скаржників. Під час цієї зустрічі вони встигли оглянути на предмет порушень одразу два об'єкти в різних районах міста. Про перебіг виїзного засідання та ухвалені на ньому рішення дивіться у сюжеті.
У Рівному знову перевіряють будівництва. Так, 9 січня відбулося чергове виїзне засідання профільної тимчасової депутатської комісії. У його рамках міські обранці та запрошені керівники департаментів і управлінь навідались на два об'єкти. Кажуть, передумовою цього стали звернення рівнян.
Ми отримали скаргу безпосередньо по двох об'єктах, тобто одна, яка знаходилась саме на районі мікрорайоні Щасливому, інша це, наприклад, на самій біля самого Басівкута. Наші управління департаменти, які там є порушення, зауважили, і головне, щоб є дискусія з нашою громадою. Я думаю, ті порушення будуть усунуті.
Що стосується першого об'єкту, то місцеві жителі скаржилися на те, що неподалік їхніх домівок зводять багатоквартирний будинок. Люди переконані, що це незаконно. За їхніми словами, у цієї земельної ділянки інше призначення.
Як мінімум порушується приватність житла. Ну і, мабуть, же ж зонування не просто так зроблено у нас по місту. Що якщо тут приватний сектор, то тут і має бути приватний сектор. Якщо тут дозволено будувати зблоковані житлові будинки, окей, значить дозволено. Значить, ми готові були, коли теж тут будувалися, що тут будуть зблоковані, а не секційні і багатоквартирні.
Однак, як зазначили в управлінні земельних відносин, ця ділянка має відповідне цільове призначення, тож жодних порушень земельного законодавства тут немає.
Стосовно земельної ділянки можу сказати наступне, що дана земельна ділянка перебуває в приватній власності, цільове призначення її відповідає, тобто для будівництва та обслуговування багатоквартирних житлових будинків. Порушень земельного законодавства на даній ситуації немає.
Разом із тим, жодних порушень не виявили і в містобудівних умовах.
Те, що було від архітектури, містобудівні прописані згідно чинного законодавства.
Як повідомили в управлінні архітектурно-будівельного контролю, скарга на це будівництво надходила і до них. Однак наразі надати відповідь щодо наявності порушень вони не можуть, оскільки це питання досліджують центральні органи влади. Тож висновки щодо законності будівництва будуть зроблені тоді, коли профільне міністерство проведе перевірку. Завершивши інспекцію одного об'єкта, члени комісії та начальники структурних підрозділів Рівнеради перейшли до іншого. Рівняни, що мешкають неподалік Басового кута, написали скаргу на власника земельної ділянки, який незаконно звів паркан і тим самим перегородив прохід до водойми. Як з'ясувалося, ця проблема актуальна вже досить довго, і раніше вирішити її намагався департамент муніципальної варти.
Нашими інспекторами винесено припис, але хочу зауважити, що було встановлено відповідальну особу, але він на контакт не йшов взагалі. Він відмовлявся як спілкуватися, не в телефонному, не інспектори безпосередньо до нього під'їжджали. Хотіли, він відмовлявся категорично.
Оскільки власник ніяк не відреагував на припис, члени комісії ухвалили рішення, що цей паркан буде усунено примусово. Тож секретар Рівнеради дав відповідне доручення директору профільного департаменту. Відтак вже за тиждень від огорожі не залишиться і сліду. Ангеліна Бурак, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.
Розширення мережі ЦНАПів. Цього тижня на мікрорайоні Ювілейний відкрили нове відділення Центру надання адміністративних послуг. Воно стало вже п'ятим у нашому місті. Запрацювало це віддалене робоче місце на базі Центру первинної медико-санітарної допомоги. Які послуги там можна отримати та як воно працюватиме, розкажуть наші журналісти.
У центрі первинної медико-санітарної допомоги «Ювілейний» відкрили нове уже п'яте відділення ЦНАПу. Таке розташування офісу полегшить отримання послуг для жителів цього мікрорайону. Одна із перших клієнтів ЦНАПу таким рішенням задоволена.
Дуже зручно, що він знаходиться тут, а я тут працюю. Після роботи ми не маємо такої години до 5, до 17, наприклад, їхати в центр. А тут відкрилося і нам дуже зручно. В будь-який час, в будь-який період ми можемо сюди підійти і виготовити любі там довідки взяти, реєстрації, да, субсидії так само.
Так, очільниця ЦНАПу Рівного Євгенія Курсик розповідає, що відділення працюватиме за звичним графіком і надаватиме різним верствам населення необхідні їм послуги.
Рівняни зможуть тут отримати послуги у сфері реєстрації місця проживання, у сфері реєстрації нерухомості, також у сфері допомог, соціальних допомог для багатодітних сімей, а також для мам-одиначок і все, що стосується субсидій.
За словами виконуючого обов'язки міського голови Рівного Віктора Шакирзяна, саме віддаленими офісами у минулому році скористалося близько 30 тисяч жителів. Тож у перспективі відділення Центру надання адміністративних послуг планують облаштувати у кожному районі міста.
Я думаю, що рівняни це оцінять, і наша мета все-таки, попри війну, розвивати ті от саме ці віддалені місця, робити максимально для того, щоб люди отримали ті послуги вчасно. Тим більше передбачена тут інклюзивність для всіх верств населення. Я думаю, що це хороша ідея, і наша мета зробити максимально Відкрити такі багато віддалених місць і працювати надалі.
Іванна Чорногорська, Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.
Нові проєкти та спільне майбутнє. У Рівному з візитом побували представники Республіки Польща в Україні. Вони завітали до обласного центру, аби зустрітися із керівництвом нашого міста і разом обговорити теми майбутньої співпраці та спільних проєктів. Про що домовилися та як це вплине на життєдіяльність Рівного, розповість наша Софія Капінос.
Рівне продовжує налагоджувати співпрацю із іноземними містами-побратимами. Сьогодні у стінах Рівнеради відбулася зустріч керівництва міста із консулами з Республіки Польща. У ході спілкування обговорили спільні проєкти та умови співпраці Рівного із низкою польських міст-друзів.
Зараз у нас такий етап, коли ми робимо підсумку 23-го року, але спонтанічно завжди появляються проєкти і будемо, напевно, інформувати. Також напрацовуємо, це такий ж період, коли напрацовуємо план на наступний рік.
Славомір Місяк зазначає, вони зі свого боку розвитку такої співпраці дуже раді, а особливого значення вона набула з початком повномасштабної війни. Нині ж, каже, мають чимало ініціатив для збереження спільної українсько-польської спадщини.
Наша компетенція – це найбільш культурна спадщина, культурна ініціативи нове. Багато ми співпрацювали в рамках джазового фестивалю. Також співпраця з польськими організаціями тут на Рівненщині, в Рівному самому також. Це кожен рок ми багато проєктів про це організуємо і робимо.
За словами секретаря Рівнеради та виконуючого обов'язки міського голови Віктора Шакирзяна, ця співпраця – хороша можливість обмінятися досвідом у різних сферах між Україною та Польщею.
Я думаю, що ця співпраця вона має бути максимально більш відновлена, тому що наша стоїть мета – це підписання більш партнерських угод. От, і я попросив так само його підтримки з її сторони.
Віктор Шакирзян зазначає, приємно те, що навіть попри повномасштабну війну іноземні міста-партнери не відступили та без жодних сумнівів почали ще більше розвивати співпрацю із нашим містом. Додає, далі лише більше.
Це така, знаєте, надійна співпраця, яка не тільки буде не на рік, на два, а на десятки років, тому що все-таки ми рухаємося в Європу. Ми показуємо, що ми є теж хочемо розвитку в своїй країні, розвитку своєї громади. Я думаю, що вона і надалі буде. І те, що ми сьогодні зустрілись, це початок 24-го року. Ставимо собі якісь певні дедлайни, що ми маємо зробити за 24 рік.
Софія Капінос та Олег Шаламай, телеканал ITV Media Group.
Час розплати настав. Тепер комунальники зможуть відключати світло, тепло та воду боржникам. Від початку повномасштабної війни в Україні робити це було заборонено. Та от днями обмеження скасували. Як тепер комунальні служби будуть боротися із боржниками та хто з рівнян може залишитися без усіх благ цивілізації, з'ясовували наші журналісти.
У боргах по самі вуха. Від початку повномасштабного вторгнення на території України комунальникам було заборонено відключати своїм споживачам надання послуг за несплату. За час дії такого обмеження кількість боржників значно зросла. Не виняток і наше місто. Так, наприклад, за словами речниці ТОВ «РОЕК» Алли Ліхачової, дехто зі споживачів користувався цим як міг.
Від початку повномасштабного вторгнення серед споживачів електричної енергії Рівненської області майже 13 тисяч споживачів не здійснили жодного платежу за спожиту електричну енергію, при цьому продовжували користуватися нею. Якщо взяти для прикладу заборгованість понад 2 тисячі гривень, то таких боржників на Рівненщині понад 32 тисячі. І таким чином загальна заборгованість за спожиту електричну енергію на Рівненщині перевищує 335 мільйонів гривень, а протермінована заборгованість складає понад 115 мільйонів гривень.
Донедавна зі своїми боржниками у ТОВ «РОЕК» боролися у судовому порядку. Тепер, згідно з новою постановою за несплату, вони мають повне право відключити їм електроенергію.
Механізм такий. Електропостачальна компанія, енергопостачальна компанія ТОВ «РОЕК» надсилатиме попередження боржнику про те, що він має впродовж 10 днів розрахуватися із боргами. Якщо не буде реакції від боржника, ТОВ «РОЕК» буде ініціювати припинення електропостачання цьому споживачеві. Якщо боржник не має змоги оплатити усю суму повністю, йому варто звернутися в центр обслуговування споживачів ТОВ «РОЕК» і буде розглядатися питання про те, щоб на декілька платежів розбити цей борг.
Неоднозначна ситуація із боржниками і у КП «Рівнеоблводоканал». Їх кількість складає 40% від усіх споживачів. Та попри те, що тепер мають можливість нараховувати за несвоєчасну оплату штрафні санкції, тих, у кого борг менше 1-2 тисяч, поки не чіпатимуть.
Я думаю, що люди вже бачили в платіжках наявність графи пеня, і ми найближчим часом будемо застосовувати цю санкцію до боржників. Але будемо в першу чергу зараз звертати увагу на злісних неплатників.
Будемо припиняти надання послуг. Ось, а люди, які мають борги, там, наприклад, від 5 тисяч, будемо проводити активну претензійну позовну роботу.
А от за словами речника ТОВ «Рівнетеплоенерго» Олексія Кривошеєва, їм споживачі заборгували 273 мільйони гривень. Та навіть попри зняття мораторію, методи боротьби із ними не зміняться. А все тому, що самостійно вимикати людям опалення у компанії не мають технічної можливості.
Не можна там квартиру боржника взяти і відключити від цього. Через що наша робота з боржниками, вона полягає в поданні в суд і стягненні боргу потім уже через роботу виконавчої служби. Наша єдина можливість – це судовий позов і стягнення боргів через блокування рахунків, через арешт майна, рухомого, нерухомого майна і так далі.
Варто зауважити, що заборгованості споживачів перед комунальниками – це також і їхня заборгованість перед постачальниками, що може значно впливати на якість надання послуг. Софія Капінос та Олег Шаламай, телеканал ITV Media Group.
Королівська дошка. Близько 2 місяців у майстерні в парку історичної реконструкції Оствиця кипіла робота. Майстри по дереву працювали над створенням незвичної настільної гри «Тафл». Нині робота над нею вже завершена і незабаром зіграти у цю старовинну гру зможуть усі охочі. У чому полягає її унікальність, дивіться у наступному матеріалі.
У майстерні на Оствиці досить автентично. Тут величезна кількість реконструйованих та модернізованих предметів давнини. Ойцюсь Юрій створює репліки речей з оригіналів та копій минулих століть уже 4 роки. Нещодавно закінчений проект «Стародавня скандинавська гра Гнефатафл» або ж Тафл, що в перекладі «королівська дошка». Зовні нагадує шахи, а от правила гри інші.
Гра досить цікава, тобто якщо шахи брати, то там просто військо на військо, то тут в нас навіть нерівна кількість іде фігурок. Тобто атакуючих 24 фігурки, тих, що захищається, король і 12 людей, які його захищають, якась його охорона. Коли він стає от в куток, тоді гра рахується виграна. Якщо короля забирають, тоді гра рахується програна білими.
Юрій Ойцюсь каже, тафл створювали командою, як і все, що є на Оствиці. Скрупульозна робота тривала близько 2 місяців.
В першу чергу це робиться фігурка дерев'яна, вона вирізається вручну. От, потім вже ті люди, які вливають з полімерної смоли, вони силіконову форму знімають і починають виливати ці фігурки. Потім ці фігурки обробляються, тонуються, і вони стилізуються під камінь чи під кістку і вже мають такий завершений вигляд, як зараз.
Майстер по дереву Олег Петренко розповідає, що репліка предмету відбувається завдяки експериментальній археології, де саме археологи надають джерела походження артефактів. Сліди тафлу знайшли і на українській території.
Гра розповсюдилась Скрізь, де були вікінги. Тобто цю гру принесли і на нашу територію, скоріш за все, вікінги. Є підтвердження археологічних знахідок в нас в Україні цієї гри, ну, так як і по всьому світу, де цю гру грали, використовували. Зокрема, на Київщині, Чернігівщина, є от фігурки різного виду вони були.
Оствицькі майстри кажуть, зіграти в гру предків можна буде незабаром, а поки вивчатимуть деталі.
Будемо проводити ігри на Оствиці. Підготуємо ще декілька, я думаю, до відкриття сезону, це десь весна, літо, підготуємо ще декілька видів ігор, ну, тому що це теж займає певну кількість часу, тому що треба вивчити там історичний аспект, вивчити правила, зробити їх фізично, ці ігри, спробувати самим трошки пограти якийсь певний час.
Іванна Чорногорська, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.
Це були усі головні події Рівного за цей тиждень. Побачимось!
Партнер показу громадська організація «Рівне разом». Довіряй місцевим.